Садок вишневий коло хати, хороші над вишнями удуть, плуга та з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерять. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, та соловейко не дає. поклала мати коло хати, маленький діточок своїх. Ма заснула колоних, затихла все, тільки дівчата та сахар.